Я вітаю усіх, хто з нетерпінням чекає на смаколики від Чорногори. Сьогодні знову ми на природі, знову для нас варить смачненькі страви Юра Кушлик. Привіт, Юрчику.
Привіт, Катя. Добрий день.
Дивлюся, вже все кипить. Що сьогодні?
Ми будемо готувати зараз уху з форелі.
Угу. Угу.
І допомагати форелі буде короп.
Угу. А друга страва яка буде?
Це він буде у нас для навару. А друга страва — це буде стейк, свиний стейк на кості у смажений тандирі.
Угу. Ну, давай, починаємо. Рибка вже готова, почищена, там водичка кипить.
Рибка почищена. Так, в першу чергу ми картоплю нарізаємо.
Таким середнім кубиком там.
Середнім кубиком. Так.
Взагалі, уха з форелі, вона відрізняється від ухи від звичайної риби. Картопелька у нас впала. Чи ні? Якийсь присмак є певний, правда?
Відрізняється.
Так. Супер.
Я знаю просто, як пояснити, чому вона відрізняється.
Угу.
На смак вона інакша, тому що ця риба різниця з тою рибою.
Це треба пробувати, так.
Ця озерна риба, ця річкова риба.
Угу. Угу. Морквочку.
Так.
Моркву кружальцями нарізаємо.
Давай.
Кидаємо дві морквини і даємо так, що дві столові ложки рису, не більше.
Даєш рису. Угу.
Переважно уху рису не дають, але ми готуємо нашу уху, так що.
Так, по-своєму, так.
Так, ми посолимо. Так. Беремо 5-6
Перчик. Духмяний і чорний.
духмяного перцю, кружалець і чорного перцю.
Юра, ну поки картопля буде варитися, давай, може, починаємо другу страву робити.
Так, тут бере стейки, я вже їх підмаринував.
Як ти маринував? Давай розказуй.
Солимо, перчимо. Солимо, перчимо.
Ну, давай такий кусочок гарнесенький. Сіль, перець, що ще?
Додаємо приправи і тремо цибулю на мілкій терці.
Угу.
І легенько, легенько змащуємо, щоб воно постояло у холодильнику при температурі там 4-6 градусів, хоча б з годину-півтора, щоб він промаринувався.
Угу. Угу. Так, решітку маєш, так? Давай.
Так, беремо таку решіточку. Хто не має, теж в магазинах вони продаються.
Так, тепер вже це не проблема. Я вже і за уху забула. Тут нормально все, тут нічого не треба скручувати.
Так, нехай вона трошки покипить.
Хвилин 20, правда?
Так.
Скільки часу? Минут.
Так, ми кладемо решітку вон так посередині.
Угу. І що, йдемо до вогню?
Закриваємо.
Що, йдемо ставити на вогонь? Пішли.
Йдемо.
Юра, ну що, я думаю, що рибку можна вже кидати, правда?
Так, рибку ми кидаємо.
Ну, давай.
Так, давай я ще дам сюди трошки лаврушки,
Угу.
духмяного перчику трошки для запаху.
Так, давай швиденько, бо бачу, природа робить.
Гарно кипить, підкручу.
Так, спочатку ми кидаємо коропа,
Угу, давай. Угу.
щоб юшечка у нас наварилася.
Потім форельку там.
Так, і вже на закінчення ми закинемо форель.
Такий гарний запах рибою, так гарно пахне.
Зараз ще трошки, Катя, не трошки.
Ще трошечки хай цей. Оха. Звичайно, що краще її в казанку зварити. Але ми сьогодні на плитці. Так, що?
Так, що, кипить вже? Кипить. Так, що у нас? Солі дамо.
Солі там. Та вже закипає помалу.
Так, легенько помішаємо, щоб.
Угу.
Так, накриваємо ще пару хвилин.
Угу. І вже коли закипить з коропом, тоді вже кидаємо форель.
Тоді кидаємо форель. Так.
Ясно. А м'ясо що там?
М'ясо ще буквально ще 5 хвилин.
Ходи глянемо до м'яса. Там пішли, поки тут вариться.
Угу.
Так, Юра, тут вже кипить.
Так. Рибка кипить.
Давай кидаємо форельку. До речі, різні рецепти ухи. То що? Рис, пшоно, без рису, без пшона, без круп. Знаєш, що ще лиють горілки? Ти лиєш чи ні?
Ні, я не лию горілки.
А взагалі що вона дає?
Не знаю, може. Після похмілля, може, воно добре.
Поліно. Ага, ну хіба що. Поліно опускають.
Ну, ми якби варили б в казанку, ми б так би зробили. Все?
Зараз мені хоче солі чуть-чуть.
Чи ще трошки солі? Угу. Бо так багато всипало всього. Перчик.
Так, дати перцю і зелень закидаємо.
І ще скільки часу, щоб не переварити рибу?
Чи 8, ну 10 хвилин,
Угу. Напевно, на маленькому вогні.
щоб вона постояла, трошки кипнула.
Угу. Так, Юра, я думаю, що вже пора найвища, правда?
Так, уха вже у нас готова.
Давай тарілочку нам. Черпачок. Гарненькі кусочки такі.
Даємо кусочок форелі, кусочок коропа.
Угу. Там. Накриваємо. Ще даєш зелені трошки, правда, чи ні?
Можемо дати трошки зелені, можемо дати.
Трошечки. Ой, як воно пахне.
Даємо зелені
Цибульки.
і тоненько нарізаємо цибульку. Так, ось уха у нас готова.
Все. Ой, яка прекрасна. Уха готова. Уха з форелі та коропа. У киплячу воду кидаємо різану кубиком картоплю, моркву кружальцями, трішки рису, духмяний та чорний перець. Після 20 хвилин варіння кидаємо очищену рибу. Спершу коропа, потім форель. Наприкінці зелень та сіль. Ну що, приступаємо до оформлення м'яса нашого. Давай. Вже виставлене гаряче, правда? Тобі може допомогти тобі? Чи ти сам?
Самка.
А, бач, не хоче. Давай, може, дійсно.
Зараз ми.
Угу. О, які кусочки апетитні. Так. А що це таке біле? Це такий сік з м'яса.
Та, то сік.
Угу. Так, прикрашаю.
Так, тепер ми беремо
І кружальцями, там?
тоненьким кружочком, ми наріжемо кружальцем таким.
А що ти ще щось будеш робити, чи ти?
Ми цибулю трошки підмаринуємо.
Ага.
Трошки солі, трошки перцю, чуть-чуть цукру. Викладемо на м'ясо.
Так, прикрашаєш. Так, такий вигляд, зразу такий вигляд.
Хоче червоного такого чогось, так.
Так. Все?
Так, все, стейк готовий.
Свиний стейк смажений у тандирі. Заздалегідь мариновані стейки, сіль, перець, терта цибуля. Кладемо на решітку і смажимо на вогні у тандирі приблизно 30 хвилин. Готові стейки прикрашаємо різаною кружальцями цибулею і червоним болгарським перцем. Ну що ж, уху зварили, надію, що дуже смачна. М'ясо засмажили. До наступних зустрічей, цікавих рецептів і смачних. Юра, дякую тобі.
Дякую, Катя, до побачення.
До побачення.